Добрий день, шановні колеги. Мене звати Олександр Ніколенко, я власник та керівник компанії CARBOOK. Запрошую вас на вебінар, який відбудеться у четвер, 2 лютого о 14 та о 19 годині. Ми спеціально вибрали два різні часи для того, щоб ви могли приєднатися, коли вам буде зручно або коли у вас буде електрика. Цей вебінар розрахований перш за все на тих, хто вже користується Карбуком, хто знає всі базові речі. І будемо говорити про те, як отримати максимальний бенефіт від Карбуку, як зробити так, щоб СТО почало заробляти більше за рахунок того, що, наприклад, оформлення наряд замовлення скоротиться у декілька разів. Або як зробити так, щоб суттєво виріс середній чек, або як зробити так, щоб планувальник був завжди заповнений. От перелік питань, які ми будемо розглядати, він тут написаний, але це не все. Якщо у вас є свої питання, то 100% задавайте їх. Пишіть їх в коментарях в Фейсбуку, Інстаграмі, в Телеграмі, на Ютубі, або просто передавайте через наших співробітників у відділі підтримки. Якщо ж ви новий клієнт і тільки придивляєтесь до Карбуку, вибираєте софт для себе, то теж цей вебінар може бути цікавий, тому що ви побачите живе спілкування з тими, хто вже працює, а також побачите, що саме може вам принести Карбук у середньостроковій перспективі, тобто через 3-6 місяців. Тому приєднуйтесь до нас, залишайте свої заявки у коментарях і до зустрічі через 10 днів.